Добрий вечір. Сьогодні перший день весни, 1 березня. Тому я хочу зробити коротенький розклад на бажання. Чи здійсниться ваше бажання, будь-яке бажання, чи здійсниться воно навесні. От. Буду розкладати 6 варіантів. Ви обираєте інтуїтивно одну карту, і я тоді скажу, чи здійсниться, чи не здійсниться бажання. Так, розкладаю 6 карт. Перший варіант, другий, третій, четвертий, так, трошки сюди, четвертий, п'ятий і шостий. 6 варіантів. Дивіться, яка карта вам сподобалась з першого погляду, та й ваша. І бажання, звісно, щоб у вас було. Так, вибрали. Тепер буду відкривати карти і дивитися, що тут у нас. Десятка мечів не здійсниться перше бажання. Друге. Карта світ. Прекрасна карта. Одна карта означає, що тут усе в цій карті добре. Так, третя карта. Імператор. Прекрасна карта. Бажання здійсниться. Друге і третє здійсняться бажання. Четверта карта. Королева жезлів. Здійсниться бажання. П'ята карта. Сила. Ця карта означає все добре. У всіх справах ця карта добра. Сонце. Шикарна карта. Бажання здійсниться. Значить, що ми маємо? Тільки оця карта перша показує, що бажання не здійсниться, а всі інші прекрасні карти. От, тому бажання здійсниться. Друга карта бажання здійсниться наприкінці весни десь. От, імператор. Ну, це десь всередині весни. Королева жезлів навіть через тиждень може. Сила карта. Ну, звісно, воно швидко здійсниться. І сонечко теж бажання здійсниться швидко. Все, розклад закінчила. Бажаю всім всього доброго. До побачення!